Всім привіт, друзі! І ви на каналі Тарас Пішенко, друзі. Я сьогодні прийшов з школи і таке побачив е, мене поповнення. Е, мені написала мама, що в мене народились кролики. Ось їх народилася село кролишка Зефірка. Вона в мене могла паруватися вже три рази. Це четвертий раз. І я думав, що вона не спарується. І думав, що я її просто пустю вже на м'ясо, бо вона вже дуже так надоїла і нема просто її сенсу тримати. Ну, вона вирішила мені народити таке поповнення. Тут вона дуже багато ску- наскубла пуху, дивіться просто. Це просто їх жменями. Я всіх відкрив, тут аж пара летить. Е, тут, друзі, їх не дуже так багато, але кроленятка є, похоже дуже на неї. Ось такі чорні. Тут таке похоже окрасом на бабочку. Ось таке, дивіться, яке воно гарне, друзі. Хоч вони, да, їх тут не дуже багато, але я цим теж горжуся, що вона таких мені привела кроленяток. Тут їх, я не знаю скільки, ну та їх, тут їх не дуже так і багато. Е, треба посчитати, ну я буду вже читати їх, не знаю коли, може десь вечором, або зараз їх пересчитаю, треба так легенько, щоб їх не роздушити. Вони ще маленькі такі, дивіться. Так, ось поставимо тут легенько. Раз. Два. Де воно там? Три. Так, чотири. Ой, таке як гарне, дивіться, яке четверте. Четверте. Ого, там п'яте є. Тут п'яте. Так. Шосте. Так, щось там ще є. Сьоме. Восьме. Дев'ять. Нічого собі вона тут вродила. Десять. Десять кроленяток, вроді би, да, друзі, більше немає тут, дивіться, пусто. Ось. Блін, друзі, це для неї перший раз, напевно, багато. Десять кроленяток. Але нічого, я думаю, вона справиться з ними. Думаю, не відкажеться, буде на її хватати тут молока. Я їй зараз нарву ще травички піду. Ось дивіться, яке воно красиве, друзі. Ось, хоч вони такі не крупні, але кроленятка є. Ось. десять штучок тут. Ось, так само, як та мене чорна привела мілка. Мене ще не привела. Мене мала привезти двадцять восьмого травня кролишка. Е, бургунець. Але не привела. Я не знаю, може вона ще приведеться. Сьогодні останній день, яка вона мала привезти, ну, сьогодні тридцять п'ятий день. Ну, я не знаю, може ще приведе, а може ні. Так, друзі, я їх лишу тут відкритими, бо тут дуже жарко, тут аж, вам, напевно, видно, тут аж пара вилітає. І все, друзі, не будемо їх тривожити, тут хай годує їх. Ось, зараз буду ще годувати кролики, бо я ще їх не годував. І все, друзі, всім пока.